Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Santa FE. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску. Повний привід має. два і два дизельний двигун. У нього доволі хороший стан. Стоїть хороша гума. Диски цілі, не пошкрябані. По кузову, в принципі, також зауважень немає. Є, звісно, якісь невеличкі сліди експлуатації, а так загалом класний стан. Окрім стану, тут непогана комплектація. Є передні парктроніки, задні, камера заднього виду, електропривід багажнику. Багажник тут доволі просторий, досить багато місця тут. Також є безключовий доступ, контроль сліпих зон, пам'яті сидінь, електрорегулювання, електроавтоматичне складання дзеркал, контроль сліпих зон, як я вже казав, підігрів керма, старт-стоп, автохолд, вибір режиму руху, допомога при спуску з гори та багато інших асистентів. Також є круїз та клімат-контроль, клімат-контроль двохзонний, є підігріви сидінь та вентиляції передніх. Також є підігріви задніх сидінь. В принципі, салон в доглянутому стані, жодних зауважень немає. Також є виходи АУКС, ю ес бі та можливість підключити телефон по Bluetooth. Є пелюстки під кермом для перемикання передач. Задній ряд виглядає ось так. Є шторки на задні двері. Ось тут, в принципі, підігріви знаходяться задніх сидінь. Є регулювання також по задніх сидіннях, підлокітник. Стан шкіри також без зауважень. Працює дизельний двигунчик чудово. По ньому зауважень немає, коробка перемикає плавно. Автомобіль в класному, повторюсь, технічному стані. Тож, кому цікавий цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. Чекатимемо на вас. До зустрічі!